Конгрес Європейської народної партії – важлива платформа для координації спільних дій у захисті демократичних цінностей, безпеки на європейському континенті, у протистоянні екстремізму та популізму. Конгрес зібрав лідерів держав, політичних сил, місцевого самоврядування, депутатів Європарламенту та громадських діячів. Мер Києва Віталій Кличко добре відомий європейським депутатам як один із провідних українських політиків. А партія «Удар» є асоційованим членом Європейської народної партії. Війна в Україні була однією з головних тем форуму. Віталій Кличко у своєму виступі наголосив, що війна сьогодні стосується кожного європейця, а зусилля лідерів мають бути спрямовані на підтримку нашої країни задля досягнення стійкого миру. Інакше, якщо не зупинити Путіна, Європа теж відчує на собі жахіття війни. Неабиякий інтерес у партнерів викликає й досвід нашої держави та місцевого самоврядування, що вже четвертий рік живе і працює в надскладних умовах, коли Росія намагається знищити критичну інфраструктуру. Особливо це цікаво в контексті останніх подій – блекаута, що стався в частині Європи.
Thank you for everything what are you doing for our homeland. Слава Україні! Thank you. Виключно позиція єдності навколо України є ключом для відновлення миру. Росіяни рахуються сильною позицією. Разом, всі разом, об'єднавши зусилля, ми набагато сильніші і маємо набагато більше шансів зупинити цю безглузду війну.
Під час Конгресу Європейської народної партії мер Києва зустрівся з її президентом Манфредом Вебером, а також мав нагоду ще раз донести позицію нашої держави під час зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн та іншими впливовими європейськими політиками. Сьогодні від партнерів необхідні нові кроки, невідкладні та більш сміливі, наголошував Віталій Кличко. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.